Як отримати субсидію, журналістам черговий раз роз»яснювали в обласній державній адміністрації, аби мас-медіа через свої ЗМІ розтлумачили вінничанам нововведення в наданні субсидії. Нагадаємо, чотирнадцятого липня дві тисячі десятого року Кабінет міністрів України прийняв постанову щодо посилення соціального захисту населення при оплаті житлово-комунальних послуг. Нові спрощені правила надання субсидій і зниження порогу для її призначення дозволять значно більшій кількості сімей, ніж у дві тисячі дев'ятому році, реалізувати своє право на державний соцзахист, не враховуючи чотирьох мільйонів, що вже мають пільги з оплати. В цьому впевнені законотворці. Як оформити субсидію, знає Ірина Дідух.
триста сімдесят тисяч українських сімей цьогоріч отримали субсидії за спрощеною системою. Проте під час їх оформлення у громадян виникає чимало запитань. Аби розставити всі крапки над «і», фахівці управління та соціального захисту населення Вінницької облдержадміністрації влаштували прес-конференцію, під час якої розповіли: пенсіонерам всі необхідні папери для оформлення субсидії надходитимуть через відділення поштового зв'язку.
Для сімей, які складаються лише з пенсіонерів, кількість, кількість бумаг, які треба оформити, складає тільки дві. Саме, власне, заява, де людина звертається за призначенням субсидії, і декларація про доходи. Для сімей, які складаються з працездатних осіб, крім уже названих двох документів, треба буде ще предоставити також довідки про доходи.
Фахівці наголосили, навіть якщо у родини є борги по квартплаті, сім'я має право на отримання субсидії.
Дійсно, раніше при заборгованості при, по квартплаті ми не могли призначати субсидії. На сьогоднішній день немає значення, в якому розмірі заборгованість, з якого вона часу. Ми призначаємо субсидії всім сім'ям, які мають заборгованість. Єдине, що їм потрібно надати довідку до районного управління праці про реструктуризацію боргу.
Цьогоріч знижено й поріг для призначення субсидій.
Для працюючого населення він становить зменшений з двадцяти відсотків до п'ятнадцяти, для пенсіонерів з п'ятнадцяти до десяти. Це означає, що витрати на житлово-комунальні послуги для пенсіонерів не будуть перевищувати десять відсотків від їх сукупного доходу сім'ї. Якщо вони будуть більші за десять відсотків, решту цих витрат візьме на себе держава.
Окреме застереження тим громадянам, які приховують або свідомо подають недостовірні дані про свої доходи та майновий стан. В такому випадку дія субсидії припиняється, а гроші, які раніше надала держава, доведеться повернути органу, який призначив субсидію.